Всім привіт! Сьогодні третє травня. Зранку вирішила перемити посуд. І були плани нажарити пиріжечки з картопелькою, зварити борщик. Так що взялася за посуду спершу. О, вчора забула сказати, що редиску, те, що я показувала, що рвала на дворі її, не в тепличці, а вже на вулиці посіяла, то вже уродила така, то пучечок маленький, ото трішечки нарвала. Укропчик трошечки є вже, а ця руколка то з прошлого року посходила, а це квасольку замочила, на ніч забула замочити, зараз ну, пару годин постоїть і буду варити потім борщик. Посудку перемию, потім перетру все і почну робити тісто на пиріжки. Картоплю почистила, поставила варити вже. І буду займатися пиріжечками і борщиком. Погодка сьогодні добра, так, рукавички треба завжди одягати, як посуд мити. Зараз поперетираю все, щоб було чистеньке. Перемитий посуд і буду починати далі готувати. Рушничком поперетираю все швиденько, бо ще роботи на городі дуже багато. І бур'яни рвати, і помідорчики висаджувати ще треба. Планів дуже-дуже багато. Потім ще хотілося б на велосипедах поїздити, погуляти на набережну. Все забуваю вам розказати про себе трішечки. Нехай зроблю серію. Це вже картошечку варю і почала тісто робити. Муку просіяла. Потім треба поставити стакан води закип'ятити. Один стакан буде теплої водички наливати у тісто, додавати, і стакан треба закип'ятити. Потім сіль, цукор, дріжджі, пачечка у мене одинадцять грамів там, і олійка, і водичка. Зробимо тісто, воно підійде, картопельку потовчу і буду робити пиріжечки.
Треба чотири стаканчика таких, ну, грам по двісті десь вони приблизно. Борошна. І потім водички стакан теплої спочатку. Так, чотири стаканчика муки зробили. Далі додаємо цукор і сіль, дріжджі одинадцять грам, і в мене сухі такі пачечка. Так, добавляю дріжджі, всипаю, перемішую борошно в мисочці, вимісила і добавляю далі сіль, цукор, цукру чайна ложечка, ой, столова, вибачте, столова одна, солі чайна ложечка, підглядаю в рецепт свій, чайна ложечка солі і чотири столових ложечки олійки, стакан теплої водички спочатку, стакан теплої водички. <laughs> Показую, що з фільтра набрати. Так. І олійки чотири столові ложечки. Чи три? Зараз подивимось. Так, чотири столові ложки олійки. І зробити, закип'ятить водичку, стакан, щоб був кип'яточок. І ще стакан кип'ятку додати. Так, потім картопелька доварюється, потовчем, масличка туди. Можна додати зелень, приправки всілякі, можна і коріандр навіть мелитий. Кип'яточок вливаю і вимішувати тісто швиденько. До картоплі можна зелень, укропчик, петрушечку, цибульку можна, але внучечка в нас не дуже любить таке з зеленню і з цибулькою смаженою на олії. Вона теж не любить цибулю смажену, то буду робити з сливи, ну, з маслом вершковим, сливочним. Так, швиденько вимісила ложечкою, потім руками вимішу і буду робити пиріжечки.
Так, гарно вимісити ще раз руками на столі. Пульта нема, так поки включаю, виключаю так, таким способом. Нічого, поки учуся знімати, робити зйомки, як то кажуть, а потім, може, буде краще виходити. Як ото кажуть, перший блин комом, ну нічого. Головне вчитися чомусь, і все буде добре. Головне бажання. Потім ще зроблю серію про своє життя, де я народилась, де я проживаю. Коротко про себе розкажу, свої хобі, чим я займаюся, що виробляю, що малюю. Дуже багато є про що розказати. На все поки не вистачає часу, бо треба дуже багато роботи іншої переробити. Ну нічого, все потрошку, потихеньку буде діло йти, я надіюсь. Тоже всі вже знімають, хто не боїться, думаю, попробую і я. Внучечка допомогла мені з доцею все зробити, почати, і дали мені підштовх, як то кажуть. Дякую всім, хто мене підтримує, хто підписується на мене, хто ставить лайки або можете дизлайки, кому не подобається мої відео, <laughs> це ж таке. О, і, будь ласка, хто хоче, дивіться мене. Тільки зараз коротенько скажу, що ми проживаємо на Дніпропетровщині, розмовляю суржиком, як можу. Так що, отак. Значить, тістечко добре вимішуємо. Було, щоб м'якеньке, не дуже забите мукою. Ну, як по рецепту все робиш, то воно й гарно буде виходити. А як іноді так робила на глаз, як то кажуть, то забите тісто получалось. Отаке м'якеньке. О. І все. Ложимо мисочку, накриваємо рушничком. І я ставила на сонечко на підвіконні. Зранку вже сонечко було гарне в нас сьогодні. І щоб підходило.
Хвилини не засікала так. Швиденько на, на глаз, як то кажуть. Так, картопелька зварилася, я зараз зілью юшечку. А, до речі, з цієї юшечки теж можна робити тісто, дуже смачно буде виходити. Ну, так як у мене поки картошка варилася, вже зробила з водички. Вершкове масло додаємо. Посолила ще трошки, хоч і так солила у воді, ще трошечки сольки додала. О. Цій товкачки вже років та років, мабуть, з тридцять п'ять то точно, якщо не більше. А то всі оці нові, що не купляли вже два рази, то воно таке слабе, що ламається. А ця старенька дуже гарна. Так я її не викинула і пользуюся. Приправку додаю до картоплі, додала таку приправку. І дуже смачненько буде. Там теж укропчик іде сушений. Я ж кажу, можна також додавати і часничок, пере, ну, перекришений, воно дуже пахуча буде картошечка, і укропчик, і свіжий, можна, і цибульку свіжу, все можна тут додавати. Хто що любить. Ну, раз уже у нас так, як то кажуть, полюбляють таку картоплю, то роблю вже під, під замовлення. Швиденько перетовкла. Відео трошки довгеньке виходить, бо поки ще вчуся. Коротенькі поки не виходять. Так що зараз перетовчу і буду, і буду начиняти. Ага, тісто ще розробити треба, порозрізати на кусочки, поробити, ну, такі кружечки, потім качалочкою. Ось і тісто підоспіло вже. Таке м'якеньке, пухкеньке, гарне. І зараз буду швиденько робити. Пиріжечки з картопелькою зараз буду смажити. Потім можна або зі сметанкою, або хто з чим любить.
Так, половину тіста відділила, половину поставила, накрила рушничком і роблю далі. Отаку ковбаску роблю, розкачую. <laughs> Одірвався кусочок. Тоненьке було, м'якеньке таке, бачите, тісто, що аж одірвався кусочок. Ножем швиденько такі кусочки понарізала, роблю кружечки, качалкою розкачую. І буду начиняти. Десь приблизно чайна ложка, десь на, на один пиріжечок буде йти. Ну, така добра ложечка чайна. І швиденько заліпити. Дуже колись сильно розкачувала уже готові пиріжечки качалкою, то вони тонесенькі получалися. А сьогодні захотілося такі пишніші, щоб були десь сантиметра півтора, десь такі висотою пишненькі, щоб получалися. І ось отак. Хоп-хоп, швиденько заліпила, заліпила. Коли ще спішиш, багато роботи, то дуже швидко все виходить воно. Досточку посипала мукичкою, поскладала готові пиріжечки. І перші, мабуть, штук п'ять буду смажити на олійки. Розігріваю сковорідку. Потім уже перед тим, як класти пиріжечки, олійку наливаю. І на невеликому вогні прикрутила вогонь і накриваю кришечку, щоб вони пухкенькі підійшли. Не сирі, щоб було тісто не сире, пропеклися добре. Трішечки довгеньке відео вийшло в мене. І зараз буду смажити. Надягла платочок, бо зранку на огород бігала. Ну, воно то, може, і потрібно на цьому, на кухні, у хустинки будь, щоб ніде волосся не впало. Також фартушок сама, до речі, шила.
І швиденько хоп-хоп-хоп. Будуть готові перші пиріжечки в мене. Вилочкою по три рази так понаколювала. Воно і красивенькі вони такі будуть, як вилочкою поколоть. Отак. Перші чотири пішли в сковорідочку. Сковорідка старенька в мене, ну зато дуже гарна. Наливаю олійки соняшникової, кладу пиріжечки, накриваю кришечкою. І перша партія пішла жаритися. Під кришечкою вони такі більш пухкіші получаються і добре просмажуються. Ось так зараз буду перевертати їх. Одна сторона підсмажилась. І перевертаємо. Отак. О, які рум'яні гарні виходять. І ще трішечки на другу сторону підсмажити. І вже готові, можна витягати. О, які красунчики вийшли. А смачненькі будуть. Перша партія готова буде. Додаємо сметанку і смакуємо. Сметана слов'яночка у нас. Потрошечки додаю і всім смачного. Хто хоче, будь ласка, готуйте. Також пробуйте готувати собі пиріжечки. Всім смачного! Гарного дня!